Кажуть, що в сімейному житті не буває середини, це джерело або великого щастя, або великого лиха. Наша програма намагається знайти і зберегти ваше щастя. Не буває ідеальних взаємостосунків, але бувають правильні рішення. Виховання дітей – це не лише приємні миттєвості, але й батьківство – це радість. Тож щотижня ми досліджуємо різні аспекти сімейного життя, щоб зрештою віднайти його формулу щастя. Сьогодні ми поговоримо на такі теми. Вагітність – це не лише зміна вашого тіла та поведінки, а початок нового життя. Будинок мрії можна збудувати ще в дитинстві, особливості дитячих конструкторів. Дехто із нас і досі вірить у казки, діти переконані в їхній реальності. Ну а розпочнемо цей випуск із порад. Своїм досвідом сімейного життя з вами поділяться наші гості. Вони познайомилися в інституті. Так уже склалося, що дівчата з юрфаку та хлопці з економічного факультету Могилянки завжди знаходять спільну мову. Сьогодні він наймолодший депутат Київради, голова столичного управління у справах сім'ї та молоді. Вона дипломований юрист, яка попри свій молодий вік уже встигла попрацювати помічником судді. А ще сьогодні вони – подружжя.
Я е, дуже специфічно ставлюсь взагалі до питання кохання. А Уляна боролася зі мною десь півтора року, щоб я сказав, я тебе кохаю. Бо ну, я вважаю, що кохання, воно приходить е, десь уже з віком. І кохання – це не просто якесь, ну, там, захоплення однієї людини іншої, а кохання – це в першу чергу повага.
Сергій та Уляна одружилися в п'ятницю тринадцятого. Зловісна дата молодят ані трохи не злякала. Позаду в них було три роки, проведених разом, тому на погані прикмети просто не зважали.
Причому я дуже дико на неї кричав і сварився, бо в мене була зустріч в дев'ятій ранку. А за, за двадцять дев'ята ми в центральному ЗАГСі мали швидко, і вона достає це шампанське, там, ця жінка, як вона там досі не може, ну, не пам'ятаю, як називаються ці жінки, які всіх одружують. Ну, Бог з ним. І може цукерку шампанське, я кажу, давай бігом мій паспорт, тому що мені треба їхати, у мене немає часу. І отак ми тринадцятого взяли, тому що сама весілля, гуляння були вже в суботу.
У квітні цього року родина Сергія та Уляни поповнилася. Маленькому Вані вже чотири місяці. Батьківські обов'язки молода мама і заклопотаний татусь намагаються ділити порівну.
Мудра жінка е, завжди е, ну, скаже, хай вирішує батько. Але зробить так, що у батька ну, тільки один вибір.
Навіть коли батьки ще молоді і не можуть похвалитися багатим життєвим досвідом, без належного догляду дитинка не залишиться. На допомогу завжди прийдуть бабусі та дідусі.
Моя мама, ну, Має розуміти все, що відбувається, і вона постійно, е, вона вже зараз доктор наук медичних, вона там вчений секретар, і е, для неї якби принципово, що за питання здоров'я відповідає вона, е, і іншої думки не може існувати в принципі.
Шлюб – це кропітка робота, і один із подружжя не впорається з нею сам. На думку наших сьогоднішніх гостей, в цьому і полягає секрет сімейного щастя. У сімейному житті всі мріють про власну квартиру, як мінімум трикімнатну, машину, принаймні одну на родину, та дачу недалеко від міста. Здійснення цих простих бажань завжди залежить від наявності грошей. У дитинстві матеріальної проблеми не існує, особливо коли під рукою новий конструктор та безмежний запас фантазії.
Як часто вам доводиться ламати голову над тим, що подарувати дитині? У цьому сенсі конструктор – річ унікальна, адже таким подарунком догодите як однорічному малюкові, так і школяру. До того ж, будь-який конструктор поєднує як розважальні функції, так і навчально-виховні. Ця іграшка стимулює образне мислення і уяву, а невеликі деталі розвивають в дитині спритність рук і дрібну моторику. Тепер нюанси вибору. Для малюків від року спеціально розроблені м'які конструктори, абсолютно безпечні і приємні на дотик. Підійдуть також традиційні дерев'яні й пластмасові набори. Спочатку дитині достатньо двох-трьох кубиків, згодом докладайте нові фігурки – трикутники, конуси. Більшість конструкторів розрахована на дітей від трьох років. Такі м'які набори розвивають просторове мислення. Також впливають на сприйняття малюком кольору, форми та розміру. На цей самий вік розраховані конструктори для гри на підлозі.
Есть конструктор, где показан рисунок. Ребенок может сложить домик, также может сложить аквапарк. Также конструктора идут автотреки, то есть они напольные конструктора, собираются машинки, автотрек по высоте, как им понравится.
Для захоплюючого домашнього будівництва зодчества обирайте дерев'яний конструктор. Деталі з'єднуються за принципом суглоба. Завдяки їхній формі можна створювати скелети динозаврів, комах, ланцюжки Д Н К. До того ж, таке кріплення рухоме. Скажімо, динозавр може ходити та вертіти головою.
Можно со- собрать пистолет, смотрите. Можно собрать вот такой вот мост. Также можно собрать, смотрите, египетскую какую-то статуэточку. То есть очень интересно и увлекательно для деток.
Традиційно найпопулярніші – блочні конструктори з пластмаси. Для кожного віку розроблені зручні за розміром деталі. Великі для малюків від трьох років і дрібніші для старших дітей. В наборах зазвичай є додаткові деталі – вікна, колеса, чоловічки. Існують більш складні за способом кріплення конструктори, наприклад, із болтовим з'єднанням. Вони дозволяють збирати в основному різноманітну техніку – машини, гелікоптери. Крім того, це можливість познайомити дитину із справжніми інструментами – викруткою та гайковим ключем. Конструктор можна запропонувати шестирічній дитині, однак краще, якщо збиранням займатиметься вся родина. З цього ж віку можна купувати дитині магнітні конструктори.
Смотрите, вам представлен образец. То есть из этих магнитных конструкторов Можно собрать довольно очень интересные вещи. Разноцветные есть конструктора, есть конструктора даже с вот такими объемными штучечками.
Дев'ять місяців дарують нове життя як мінімум трьом життям одразу. З першого ж дня вагітності ви маєте любити свою дитину, розмовляти з нею та прислуховуватися до її бажань. Увага до ще ненародженої дитини має вплив на її подальшу долю. З чого починається життя? Із зачаття, першого биття серця чи з першого подиху? На це скоріше філософське запитання поки що немає однозначної відповіді, і навряд чи вона буде знайдена. Народження людини – це диво.
Никто не может объяснить, почему материнский организм не отторгает плод, почему он делится с ним самым последним и отдает иногда даже то, что жизненно важно ему самому.
Як підтверджує генетика, ми є людьми на всіх стадіях розвитку. З цього випливає, що належність нас до роду людського не залежить від наших розмірів, стадії розвитку та місця перебування. Назви людини ембріон чи плід означають те саме, що й назви підліток та дорослий.
На четвертой-пятой неделе беременности у плода уже сформированное сердце. И, кстати, на четвертой-пятой неделе беременности маленький плодик за сутки может перегонять до девятнадцати литров крови. Вдумайтесь в эту цифру. На седьмой-восьмой неделе у ребенка уже есть глаза, он ими моргает. На десятой у него сформированы фаланги пальцев рук и ног. На одиннадцатой сформирован головной мозг. Он реагирует мимикой, следовательно, он может что-то чувствовать. Раз у него есть глаза к двенадцатой неделе, уши и центральная нервная система, возможно, он уже может слышать, думать, понимать и реагировать.
На дванадцятому тижні вагітності процес формування тіла вашого малюка завершується. Після цього нові органи вже не утворюються, вони лише продовжують збільшуватися у розмірах та розвиватися. Саме у цей період вам необхідно зробити перше У З Д, аби лікар переконався у відсутності відхилень. До речі, на дванадцятому тижні ваш малюк має ось такий вигляд. Його зріст шість-сім сантиметрів, вага близько тринадцяти грамів.
Очень важно, чтобы ребенок был желанный, вот, любимый, и чтобы он себя чувствовал в безопасности, ну, в стадии безопасности в течение всей беременности.
Можливість плоду реагувати на зовнішні подразники вже доведена вченими. Психологи наголошують на тому, що, будучи в утробі, малюк вже стає членом соціуму, безпосередньо через вагітну жінку. Плід дублює дії і навіть настрій матері.
Під час вагітності ваш малюк постійно перебуває під впливом материнського голосу. Ваш голос – це константа, ваше дитя купається в ньому. Це також і є великою відповідальністю. Хто ще може чути всі наші звуки і вдень, і вночі? Якщо ваш голос завжди підвищений, сердитий або в ньому лунають тривожні нотки, існує ймовірність, що ваш малюк боятиметься його. Спробуйте наспівувати впівголоса, задушевно, співати лише мелодію, без слів, а говорити м'яким голосом.
Не э, общаясь со своими будущими родителями, особенно с матерью, такие дети чувствуют, когда уже после рождения, вот, себя отчужденными, и некоторые, скажем, психоаналитики даже предполагают, что такие дети больше замкнуты в себе.
Зі своїм малюком можна не лише спілкуватися, а й листуватися. Календар вагітності – це ваш особистий щоденник, у якому ви можете поділитися враженнями, відчуттями. А головне – дізнатися, що на цю мить переживає ваш малюк всередині. Отримати такий календар, а також поради та консультації можна у Київському міському центрі сім'ї «Родинний дім». Якою б суперсучасною не була дитина, вона завжди завмирає, слухаючи мудру народну казку. Ні комп'ютер, ані мультфільм не мають такого ефекту, як прочитана казка. Діти інстинктивно відчувають казки, їхня духовна їжа. Завдання батьків – втамувати цей голод.
Мамин голос для малюка – музика, тому справжньою оперою стає для нього казка у маминому виконанні. Казки, між іншим, поділяються на кілька видів, із них можна вибрати найбільш підходящий саме для вашого малюка. Із театралізованою казкою мамі доведеться постаратися. Всіх героїв вона має зобразити власними силами. Жив собі дід. <clears throat> І жила з ним баба. Ох-ох-ох. Чим різноманітнішою буде ваша міміка, тим цікавіше буде малюкові, адже він копіюватиме всі нові жести і порухи. Музична казка привертає увагу малюка здатністю предметів видавати різні звуки. Пішов Микитка погуляти. Подув вітерець і погнав камінці по землі. І раптом вдарив грім. Герої цієї казки повинні співати, навіть якщо ви впевнені, що музичного таланту вам бракує. Дуже корисні розповіді зі співами дітям від шести до дванадцяти місяців. Також музичні казки і спеціальні музичні вправи використовують у разі затримки мовлення малюка. Дитина стане помітно більше лепетати і навіть промовляти слова вже за місяць-півтора.
Казка з предметами зручна тим, що можна не шукати іграшку, а зробити головними героями найнесподіваніші речі, починаючи зубною щіткою і закінчуючи ложкою. Одного разу в гості до ложки прийшла інша ложка. Вони вирішили піти погуляти разом і прийшли до Микитки. Ознайомте малюка з усіма можливими предметами, звичайно, не створюючи небезпеки його здоров'ю. Завдяки новим речам він пізнаватиме нові форми, нові розміри, нові звуки, нові текстури. Пальчикові казки. До них можна залучати самих малюків, наприклад, та сама сорока-ворона чи коза-дереза. В пальцях багато нервових закінчень, тому такі ігри запобігають неврозам у дітей будь-якого віку, розвивають мислення та навіть закладають фундамент для правильного розвитку мовлення малюка. Адже мовленнєві ділянки мозку формуються під впливом імпульсів, які надходять від пальців рук. Влаштуйте театр власними руками у буквальному розумінні. В лісі росли дерева. Вітер хитав їх управо та вліво. Під одним деревом жив зайчик. Якось на зайчика натрапив вовк. Зайчик злякався і почав тікати. Тактильні казки, відповідно, розвивають тактильну чутливість у дітей. Підберіть предмети різні на дотик і використовуйте їх як ілюстрацію до казки. Над морем літали чайки. Микитка знайшов скриньку з морськими скарбами. В ній лежали ребристі мушлі, в ній лежали гладенькі морські камінці. Ну і ще один вид казок – це традиційні. Сьогодні просту розповідь можна урізноманітнити незвичайними книжковими обкладинками, яскравими малюнками та сторінками, які голосно шелестять. Над цим уже попрацювала армія педіатрів, логопедів та інших добродіїв. Бажаємо вам та вашому малюкові отримувати задоволення від кожної нової та неповторної казки.
Домівка має бути не місце перебуванням, а місцем, куди ми завжди повертаємося. Після відпустки, після роботи, після звичайної прогулянки, бажання повернутися додому, де тебе люблять і на тебе чекають – ось справжня казка сімейного життя, головними героями якої є ви. Це була програма «Про сім'ю». Побачимося рівно за тиждень.